Пошкоджений спорткомплекс та багатоповерхівки. Наслідки влучання шахеда у Сумах. Півроку жив у фургоні. Історія переселенця з Сєвєродонецька, який переїхав до Сум. Куртки, шапки та речі великих розмірів. Які потреби нині має банк одягу у Сумах. Російські військові продовжують обстрілювати прикордоння Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації, протягом четверга, 18 жовтня, війська РФ 17 разів обстрілювали область. Зафіксовано 89 вибухів. 6 пострілів з мінометів зафіксували по території Хотінської громади. Великописарівську обстрілювали з гранатометів та артилерії. Загалом зафіксували 16 вибухів. 4 міни російські військові скинули на територію Краснопільської громади. 59 вибухів зафіксували на території Білопільської громади. Її обстрілювали з мінометів, гранатометів та артилерії. 4 постріли з артилерії зафіксували на території Шалигінської громади. Вночі відбулось влучання безпілотника типу «Шахед» по об'єкту інфраструктури у Сумах. За інформацією обласної адміністрації, обійшлося без загиблих людей.
Вибиті вікна, двері, пошкоджений дах, а також уламки скла й пластику, які розлетілись від вибуху на кілька десятків метрів. Такий вигляд має один зі спортивних комплексів у Сумах після влучання російського шахеда вночі 18 жовтня. Поряд із приміщенням спорткомплексу знаходяться житлові будинки. В деяких квартирах вибуховою хвилею повибивало шибки у вікнах. Під час вибуху Валентина Дрьомова була вдома.
Значит, взрыв страшенный. И весь дом начал вот так дрожать. Думаю, все. И начало с потолка сыпаться, ну, понимаете. Первый этаж, вот это мое окно. Стекла сколько.
Розбите вікно пані Валентина помітила вранці.
Да, я вечером не ходила. Дело в том, что так страшно было, что меня колотило все. А сегодня утром пошла, смотрю, о, три окна я поменяла, а это оставила. Ну, не было, не за что. Что такое одна живу пенсионер? На одно окно надо полгода собирать. Хорошо, хоть это разбили, а не те новые.
Пошкоджене вікно жінка планує тимчасово затягнути плівкою.
Клееночкой прикрою, да и все. А что ж делать?
Уламки пластику і битого скла зі спорткомплексу попадали на присадибні ділянки жителів багатоповерхівки. Пані Валентина вийшла на свою, аби трохи прибрати.
Это все вот отсюда вылетело. Они только окна вставили в спорткомплекс.
А ви тепер ходите прибираєте, да, це все?
Да, <laughs> хоть немножко, я не буду потом.
А ви взагалі чули вибух? Як це у вас було? Де ви були?
Да, я как раз музыку по компьютеру слушала, отдыхающую. Оно как рванет, и я заорала на всю квартиру.
В одній з багатоповерхівок неподалік спорткомплексу живе пані Галина. Під час вибуху жінка вже спала.
Почула, як бахнуло. Ну а що, колотило, трясло, плакала. Ну тут у мене ось живе і син, і племінник у цьому домі вони. Я зразу ж до них позвонила, вони сказали, горить, дом задвихтів. Подружка живе у цьому панельному домі на четвертому поверсі, теж повилітала на балконі. Теж ж почула цей звук, упала з кроваті, ну, їй важкувато там підніматися. Злякалась, хотіла вийти на балкон, ну, стекла. Тому вона позвонила до сина, а син живе в моєму домі, він до неї прибіг та й сиділи вдвох.
Біля пошкодженого спорткомплексу нині працює оперативний штаб з ліквідації наслідків вибуху. Про це розповіла керуюча справами виконкому Сумської міськради Юлія Павлік.
Приймаються заявки від постраждалих з сусідніх будинків, де в кого вікна, двері, можливо, дахи. Зараз йде обстеження, комісія також вийшла, працює, тобто в повному составі. У нас на сайті ви можете побачити, там є телефони, контакти, як зв'язатися, з ким зв'язатися і як правильно подати заявку. Ми допомагаємо подати заявку, і також з нами працюють благодійні організації, які допоможуть і матеріальною допомогою, і вікнами, і дверима.
За інформацією Юлії Павлік, загиблих та травмованих людей внаслідок вибуху немає. Ірина Касьяненко, Олег Вороненко, Суспільне, Новини Суми.
У Сумах поховали старшого сержанта Ігоря Дудка. 49-річний чоловік був старшим стрільцем-оператором механізованого відділення. Загинув воїн 14 жовтня в районі Петропавлівки Куп'янського району Харківської області, повідомили в Сумському центрі комплектування. Прощання з загиблим почалося в храмі святого великомученика Георгія Переможця.
Сьогодні ми проводжаємо останній шлях нашого товариша, побратима Ігоря Михайловича. Він був, важко казати це слово, був дуже гарною людиною, людиною з великої букви, будівельник, завжди ввічливий, завжди в нього шикарний повар був. Він такі страви нам готував, що всі хлопці все до останньої краплини з'їдали. Завжди давав порядок, спокійний був. Так трапилося, що вони з хлопцями попали під дуже великий обстріл.
І, на жаль, ми його втратили.
Воевали вместе. С первого дня. Да, с первого дня. То есть Игорь был отличным человеком, душой компании. Это был, ну, просто кладезь всех армейских шуток, юмора и прочего. То есть его все любили. Очень печально, что он погиб.
Человек, который имел профессию, самую гуманную на свете. Это был строитель. И строитель от Бога. Он был профессионал своего дела. Все вопросы решал он без всяких проволочек. Вот. Отношения с рабочими были у него очень отличные. Ну, никто, кто его знает, например, никто про него не скажет плохого слова. Вот. Это был человек профессионал, вот, такой доброзычливый, вот, отзывчивый. Все вопросы решались у нас на объекте без всяких проволочек. Значит, мы будем вспоминать его, пока мы живы, вот, добрым словом. И пускай земля ему будет пухом. И спасибо большое за то, что он погиб за нас, за нашу страну, за наших детей и внуков.
Он главным инженером був, о, начальником участка, потом главным инженером. О, ну як, мужиків таких треба пошукати. Такого не знайдеш ніде. Серед моїх 66 років, да, що я зараз, я таких мужиків, прорабів, таких начальників я ніде не бачу. Жалко, дуже жалко.
Ігоря Дудка поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. У нього залишилися діти, дружина і батьки. Анна Книж, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.
Вчора вже комісією ТЕБ-ТНС було прийнято рішення, що для житлового фонду опалювальний сезон розпочнеться з 20 жовтня, тобто з п'ятниці. Люди повинні, я також наголошу, що повинні розуміти, що для того, щоб тепло вже пішло повноцінно, це десь до 3 днів, поки розгортається, але вже з п'ятниці будемо подавати теплоносій. В принципі, ми на 100% готові. Що стосується соціальної сфери, зараз у нас майже всі школи підключені, всі садочки повністю підключені до єдиного і всі стаціонари також підключені лікарень.
Михайло Стародубцев – переселенець з Луганщини. До повномасштабного вторгнення мав власний бізнес у місті Сєвєродонецьку. Через постійні обстріли, розповідає чоловік, вимушені були виїхати з родиною.
Ми відтіль виїхали ще у квітні 22-го року. Ну, виїхали ми в Дніпро, бо там ближче Дніпро було до нас, і там ми теж майже 8 місяців провели. Тобто я батьків змог поселити 80 кілометрів від Дніпра. Там в селі дали люди квартиру, не квартиру, вибачаюсь, домик Удобства були на вулиці, ну, можна було жити.
Приїхавши до Дніпра, чоловік влаштувався працювати охоронцем. Коштів, говорить, винаймати житло не вистачало.
Сам я жив в Дніпрі, але ж з надією на те, що це все скінчиться дуже швидко, там 2-3 місяці, я не став знімати квартиру, бо це в Дніпрі теж дорого. І, ну, якщо чесно, я прожив 6 місяців в Дніпрі в машині.
Дружина Михайла разом з дітьми виїхали до Німеччини.
Евакуаційний поїзд був із Лисичанська, то там дуже складна поїздка була, 18 чоловік було в купе, по проходам люди були, не пробитися, навіть в туалеті їхали люди. І в мене маленька донька була год і 2 місяці, і друга донька 7 років. Це от на руках все жінка перенесла. Води дали аж волонтери у Хмельницьку, тобто вони навіть не могли попити водички.
Російські військові позбавили Михайла житла, розлучили з сім'єю та знищили бізнес. Проте, говорить чоловік, він знайшов роботу, підтримує родину та допомагає ЗСУ.
У мене був бізнес, оптова база в Сєвєродонецьку, тобто в мене 6 машин таких було на розвозі. По області возили товар і по районам. І залишилось на сьогодні дві. Там дві автівки я віддав на ЗСУ, піхоту возить. Хлопці приїхали, кажуть, ну, поможіть. Ну, тоді ми тільки об одному думали, щоб це швидше все скінчилось. Ну, так я і зараз так думаю.
За словами пана Михайла, життя довелося починати з нуля. Він мріє дочекатися перемоги та зустрітися з сім'єю, яка вже майже півтора року в Німеччині.
Дуже похоже оце містечко на наше місто, ми вже тут звикли. Але ж все одно хочеться попасти туди, повернутися. Хоча в мене там згоріла і квартира, і дом згорів, і бізнес. Ну, на бізнесу нічого не залишилось, русский мир, як то кажуть, на ноль помножив. Тому ну, мрія така є, ну, мрія, як у всіх, щоб скоріше закінчилася війна.
Пан Михайло додає, вірить, що незабаром його рідне місто буде знову під українським прапором, а він повернеться туди, аби разом з ріднею його розвивати. Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.
Збір одягу і взуття, сортування і розподіл їх між людьми, що цього потребують. Так, з липня у Сумах функціонує банк одягу, ініційований Сумською міською організацією Товариства Червоного Хреста. Працює банк одягу на базі міської бібліотеки імені Олексія Столбіна. Родина Станцієр – одні з тих, хто прийшов сюди по допомогу.
Мені потрібно куртку зимню, в мене її немає.
Обуві немає.
Виїхали з дому вообще ж без нічого, з одним пакетом ще 2 роки назад.
З документами.
Вчора прийшла жіночка, в неї були ноги мокрі, я її взула, знайшла носочки, за що вона дуже дякувала мені. Сама вона з Краснопілля. До нас приїжджають люди із прикордонних міст і сіл. Дуже багато, які певний час, уже півтора року живуть тут, вони приходять. Приходять до нас малозабезпечені, діти-сироти, діти-інваліди. В основному ми на даний час в першу чергу обслуговуємо ВПО. Ну, ми жодній людині ніколи ні в чому не відмовили.
А ця родина, що приїхала з Соледару, після того, як прийшли отримати одяг, родинному банку стали допомагати.
Наше місто окуповане,
Знищені квартири, знищене все.
все воно знищене, немає.
Нема нічого в нас.
Є така група переселенців у Сумах, ми почитали і вирішили щось знайти для себе з одягу. А потім, коли сюди вже прийшли, вирішили, що можна нав'язати шкарпеток із цих ниток, з цих виробів, які тут є. І так почалось, і спочатку якісь такі були, то нитки, мабуть, не такі, то поки знайшли інструмент, а зараз все так пішло і все іде гаразд.
Бібліотеки – це центри не тільки книговидачі і спілкування з читачами, а й центри соціалізації, психологічної якоїсь допомоги, потім спілкування взагалі. І тому ми вирішили на такий експеримент піти. І центр міста є певне приміщення. Це така існує у нас зараз, ну, місце, де люди можуть трохи собі налагодити життя.
Для дитячої бібліотеки банк одягу, що функціонує в приміщенні, це і спосіб залучити читачів до спільних активностей, розповіла завідувачка закладу.
У нас є спільні заходи, які ми проводимо разом із Червоним Хрестом. Одяг же ж не весь розбирається. Деякий одяг йде на переробку, можна так сказати. І ось такі ми заходи інколи ми проводимо.
Серед потреб, які зараз має банк безкоштовного одягу – теплі речі, верхній одяг і взуття, а також різний одяг великих розмірів. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.